Сьогодні маємо велике свято, свято Христа Чоловіколюбця. І це, знаєте, у своїм контексті, якщо так розглядати, іменно чому ми от у червні святкуємо Христа Чоловіколюбця, та через те, що це якраз знаєте, коли починаючи з самої Пасхи, коли Христос віддає своє життя. За нас. Терпить осуд людський стоїть перед Нецедріоном, стоїть перед Пилатом, який його судить. Він йому так каже, що каже, якби не мав би ти ніякої влади, якби тобі це не було дано згори. І Пилат, знаєте, є приклад того, як ми приймаємо Божих людей. Десь є там яка, знаєте, крапка совісті, крапка справедливості. Бо, ну, як би не було, правителів не вибирали кого небудь. Це були люди принципові, люди вірні, люди освічені, люди, які орієнтуються, які шукають правди. Він приходить, він хоче досидити як, що, де. І... Бачачи себе в особі, хтось бачить себе в особі Пилата, хтось себе бачить в особі тих людей, що стояли на площі і кричали: розпни його, розпни його. А деякі себе можуть побачити серед тих первосвященників, які зараді бізнесу готові були на все, готові навіть були приступити заповідь, бо вони привели Ісуса і кажуть до Пилата, Він. Розіпни його. Він каже, та візьміть самі, та його розіпніть. Вони кажуть, Ти ми не можемо, ми маємо заповідь. Заповідь каже, не вбий, ми не можемо. А як би мені його привели? Переступаючи через заповідь. От можна себе побачити в тих людях, які супроводжували Ісуса Христа на хресну, по хресній дорозі, на Голгофту. Супроводжували його, як хто, Як що? щоб підтримати ні. Щоб подивитися, як той, хто вчора був великий, сьогодні є зневажений людьми. І відчувати себе у цьому натовпі і відчувати свою приналежність до того натовпу, до як маси, яку не можна чіпати, бо «А що, а я що? А як люди так я, Я що якісь інакші, Та так як люди, так я. Не знаєте таких людей, ні? Я так, як усі, стадо, стадо. А є ще інші, які можна пізнати, знаєте, в особі Вероніки. Повне співчуття. Незважаючи ні на що? <кхух> на осуд, на все. Вона йде до Ісуса, несе йому водички напитися, лице повтирати. Це ті люди, які постійно. Там, де є проблема, там, де треба поміч. І десь хто себе побачить по тій Вероніці. а хто з себе побачить у Симеона із Кіренеї. Чем не представники, якщо в спорі, тут ведуть засудженого і кажуть, неси хрест. Та кажуть, здрасте. Я законопослушний громадянин Риму, ви мене заставляєте, щоб я ніс. Але подивився на Ісуса і бере хрест і несе. І є люди, які подібні на Симеона, які чемно працюють конкретно, але коли приходять проблеми, вони беруть і допомагають. А є ще, знаєте, ті сотник, як той Лонгін, який стояв на Олговці, керував. Так, несете хрест сюди, цвяхи сюди. Прибиваємо, піднімаємо. Ну, той, який відповідав за те, щоб його розіп'яли. І ці чемно не роблять, не роблять, їм все одно. Вся відповідальність на начальнику, а нам все одно. Ми нам сказали прибивати до Христа, прибиваємо. Сказали поламати ноги, ломимо ноги. Але в кінці. Цей сотник Лунгін став на коліно і покаявся. А воїни що? Порозбігалися. Їм стало страшно, бо коли Христос помер, зчинився землетрус. Сонце затемнення зробилося, сонце потемніло, їм стало страшно, вони повтікали, а сотник ні. І є такі серед нас, які себе можуть уподібнити до тих воїнів, які чемно слухають накази. І навіть не задумується. Але дякуючи цьому сотнику Лонгіну, ті солдати, якими він керував, вони теж мали надію на спасіння. Вони мали велику нагоду до спасіння. І вони його отримали через сотника Лонгіна. А хто себе побачить як улюбленого учня, який стояв біля, біля Марії, біля його матері. А хтось себе почує, як почувала себе Богородиця і знайде себе в Богородиці як істинну правдиву маму, яка ціле своє життя, відколи стала матір'ю кожний із вас, який хоче себе знайти в комусь на цій хрестній дорозі. Це ви матері, які відколи стали матір'ю. Були нею завжди. Були матір'ю. Як Богородичка була біля Ісуса, так ви були біля своєї дитини. Чи вона була поруч з вами, чи далеко, ваші переживання не змінювалися. Часом, навіть коли дитині було не видно, що вона була далеко, ви ще більше переживали, поки вона була коло вас. Ви правдиві матері, які можете знайти себе. В особі Пресвятої Богородиці. І було багато тих людей, і ми можемо знайти, але саме головне тут є що? Заради чого це зробив Ісус? Терпів усе це, був присутній серед нас і був засуджений, дав себе засудити творінню заради любові до нас. Іменно сьогодні то свято, яке підкреслює любов Ісуса до людей. І ми в цей час, святкуючи День Христа Чоловіколюбця, ми маємо нагоду подякувати Богові за все те, за ту любов, яку Він дав до нас після Пасочки, бо Паска це той тріумф Воскресіння, коли смерть була подолана у той час. Коли зіснення Святого Духа на Апостолів, коли церква почала жити в зелені свята, присвята трійця. І після цього Христа, чоловіколюбця, як засвідчення того, що заради любови прийшов до нас людей, заради нас і нашого ради Спасіння, зійшов з неба і став людиною. І сьогодні це є той день. Коли ми маємо віддати шану честь і поклін і любов до Христа, який заради нас і нашого ради спасіння зійшов із нева. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!